Медицина безкоштовна, безкоштовний навіть стоматолог. За мене депозит теж заплатила комуна. Ти не потребуєш власного капіталу туди. Має бути баланс між всіма. Не можна ніде прожити.
Сьогодні ми детально розглянемо, як працює соціальна система Норвегії для українців – від безкоштовної медицини для дітей до фінансової гарантії на житло та викликів на ринку праці. Надання житла є першим кроком інтеграції. У Норвегії цей процес централізований. Комуна виступає гарантом, що знімає з переселенців тягар пошуку та оплати великих депозитів.
Привіт!
Добрий день.
Привіт!
Запрошую до своєї оселі.
Дякую! Супер! Наталя, дякую, що запросила. Покажи, будь ласка, як ви живете тут.
З задоволенням покажу. Як одразу заходите, тут у нас кімната Івана, мого сина. Вона була облаштована вже всіма меблями, ми нічого не докупляли, вже і ліжко було, і стіл, все було тут готове. Єдине, що Іван облаштував це своїми іграшками. Тут в нас ванна, туалет. Ну, ванна. В Норвегії дуже рідко зустрінемо ванну.
Ванна і ванна.
Саме ванну використовують душ, бо це економить воду.
Угу. Дивись, хто у нас тут з нами показує нам квартиру.
Так.
Познайом нас, будь ласка.
Так, це мій син Іван.
Привіт, я Соня.
Іван це Соня.
Дуже приємно, сонечко. Дуже в тебе класна кімната. Ти любиш Лего? А ніндзяго знаєш? Серію ніндзяго. Є в тебе щось з серії ніндзяго? Ще поки що ні.
З Лего нема, але ніндзяго він любить.
Ну, прекрасно.
Я все люблю.
Покажи нам залу. Давай. Добре.
Це диван.
Так.
Тут я смотрю дуже,
Ого, у вас телевізор, слухай, у вас просто домашній кінотеатр.
дуже много.
Ну, щоб мультики дивитись, треба великий телевізор.
Ага, прикольно.
Я тут граю, дивлюсь
Угу. А читаєш?
Відпочиваєш.
дивлюсь.
Читаєш?
Читаю, ні.
Не читаєш. Ага, ясно. Я тобі книжку привезла, не можу.
Коли мама змушує, то читає, звичайно.
Можу читати, як хочу.
Я читаю, в мене книжка лежить.
Ти ж читаєш полон.
<laughs> Біля ліжка я читаю.
Прекрасно.
Я, до речі, читаю книжку звільненої військовополоненої Валерії. Так, вона була в мене викладачкою в університеті в Маріуполі. Вона була теж в Азові, в батальйоні Азов. Вона була на Азовсталі, і її звідти забрали в полон. І зараз вона повернулась і випустила книжку. Я маю українську версію, англійську, і англійську хочу подарувати в бібліотеку норвежську.
Як швидко ти знайшла такий фантастичний варіант, і як довго ти до цього йшла, і що взагалі тут по вартості оренди?
Це взагалі шукала не я, а українцям шукає в комуні шукає житло куратор. І є таке правило, що якщо є дитина вже такого віку, плюс-мінус дорослого, наприклад, як Іван, 10 років, то він має право мати свою особисту кімнату. За мене депозит теж заплатила комуна, ну, бо в мене тоді не було можливості такої. І, наприклад, якщо би я зараз змінювала житло, то я теж могла би відправити такий запит, заявку в соціальну службу. Я плачу тільки за світло. В зимовий період це близько 2000 крон, 200 євро плюс-мінус.
На місяць?
Так, додатково до вартості житла.
Медицина є одним із стовпів норвезької соціальної держави. Для дітей доступ до всіх послуг є повністю безкоштовним, тоді як дорослі оплачують лише частину вартості консультації лікаря.
Можу 100% сказати про дітей, бо я знаю, що медицина безкоштовна для дітей до 18 років, і це дуже добре. Безкоштовний навіть стоматолог. Для дорослих треба платити за прийом до лікаря, і, звичайно, якщо ти працюєш, платиш налоги, то в тебе є страховка, і якщо якісь такі важливі випадки, коли треба якесь втручання операційне, то все це робиться за рахунок держави безкоштовно. Якщо просто похід до лікаря, бо в тебе болить горло, ну то треба буде заплатити приблизно 250 крон. Мабуть, це дуже дивує українців, коли ми дзвонимо вдома в поліклініку і приходимо навіть сьогодні через годину. Ні, тут не можна. В нас є Helse Norge, така програма, в яку ти можеш прийти, за тобою закріплений сімейний лікар, так само, як у нас в Україні, і ти можеш побачити, коли він вільний, і тоді бронюєш собі це місце 20 хвилин твоїх, коли ти можеш з ним поспілкуватись, сказати про свої проблеми. Але, звичайно, якщо в тебе нагальна проблема, якщо ти погано себе почуваєш або твої діти, то в нас є теж як така чергуюча клініка. Це тут називається Легівакт. Теж ти можеш зателефонувати, сказати, що дуже погано, і вони тобі кажуть, приїжджай, і зустрічають тебе і надають всю потрібну необхідну допомогу. Коли я тільки приїхала, по-перше, повністю місце проживання, де ти живеш, тобі забезпечує держава. Ти не платиш не за ніякі готелі, ні за що ти не платиш. Теж на їжу, теж ти не витрачаєш свої гроші, бо їжа теж включена в допомогу. Коли ми вже були в тимчасовому місці, де ми жили, коли чекали на приїзд сюди до Тронгейму, то ми отримували по Якщо я точно пам'ятаю, десь приблизно 600 крон на місяць – це на мене і на дитину, на якісь наші такі маленькі хотілки, можна сказати, потреби, бо ми були забезпечені всім, у нас була їжа, нам приїжджав кейтерінг і давав нам триразове харчування, в нас була одежа і в нас було місце, де жити. Цілий рік ти ходиш і вчиш мову. Мало того, що ти ходиш і безкоштовно вчиш мову, то тобі ще й платять за це. За ці кошти ти маєш сплатити.
Скільки платять?
На момент, як я вивчала мову, це було приблизно 19 тисяч крон, але з них ще вираховують податок, мінімальний податок вираховується і залишається плюс-мінус 17.
Це на місяць?
Так, це на місяць. І за ці гроші тобі треба заплатити за житло, за електрику, за комунальні послуги. Так, ну і щось має залишитись на проживання. Ну і, звичайно, виникне питання, а що тоді залишається на <laughs> проживання? Тут теж це дуже добре продумано, бо є соціальні служби, НАВ і Хюсбанк, які тобі доплачують до того мінімального рівня, який має в тебе залишитись після того, як ти заплатиш за житло, за комунальні послуги. Тобто нема такого, що ти голодаєш, що тобі нема за що жити.
Норвегія зацікавлена у швидкій інтеграції українців, пропонуючи прискорені процедури оформлення документів та курси для підприємців. Однак статус колективного захисту ускладнює отримання стабільної роботи.
Це можливо, я знаю дуже багато українців, які відкривають свої бізнеси тут в Норвегії. Є спеціальна організація, на жаль, забула, як вона називається, яка навіть проводить курси для підприємців. І я знаю точно, що у нас в Тронгеймі, бо бачила оголошення, що були такі курси, і навіть були перекладачі українські, які перекладали і доносили всю потрібну інформацію нашою рідною мовою до людей, українців, які хочуть почати свій бізнес в Норвегії.
Тобто сама система захисту, яка дає українцям притулок, водночас створює перешкоди на шляху до повноцінної економічної інтеграції. Але навіть з тимчасовим контрактом люди одразу стикаються з філософією норвезької соціальної держави – високими податками.
У Норвегії система податків розрахована так, що чим більше ти заробляєш, тим більше ти маєш платити податки. Але це не для того, щоб взяти якомога більше грошей з підприємців, а для того, щоб не було такого супер розрізу між людьми середнього класу і, назвемо так, дуже багатими людьми, які мають свій бізнес. Бо в Норвегії так все налаштовано, що має бути баланс між всіма. І тому, чим більше ти заробляєш, ну, тим більше ти маєш платити податку. Великі проблеми можуть бути саме з податками, бо це дуже важливо все прорахувати, щоб потім в кінці року тобі не прийшов. В Норвегії українці це називають лист щастя. Він приходить в кінці року від податкової служби, від Skatteetaten. В цьому листі може бути написано, або ти заплатив всі податки вірно, все добре, або ти переплатив податки і тобі повернеться в кінці року якась сума, або ти не доплатив і тобі треба буде доплатити. Тому підприємцям, звичайно, треба дуже на це зважати.
Ну, цікаво у них такий підхід у них взагалі до оподаткування. Ну, Норвегія може собі це дозволити.
Так.
Так, бо ті умови та інфраструктура, яку країна надає своїм громадянам та тим, хто тут проживають, вона надзвичайна, якщо чесно, бо ми були дуже сильно вражені самою Норвегією.
Погоджуюсь.
У наступному випуску ми розкажемо, що дивує українців у Норвегії.
Собаки навіть не гавкають. Воду можна пити з крана, і ніхто за це в тебе не візьме гроші. Бутерброди на сніданок, обід і вечерю. В дитячих садочках вони всі сплять на вулиці. Діти, навіть першокласники, можуть їздити автобусом.